Войнилівська опорна школа вже отримала ресурси на ремонт приміщень, навчальне обладнання та інформаційно-комп'ютерні технології. Крім цього, програма передбачає транспортне забезпечення і навіть ремонт доріг, якими дітей з інших населених пунктів підвозитимуть до опорної школи.
три мільйони дев'ятсот сімдесят тисяч гривень, плюс три шкільні автобуси, плюс окремо є акти, є складені дефектні акти на ремонт доріг приблизно в сумі шість мільйонів, тому що було передбачено ремонт доріг і сіл, з яких буде здійснюватися довіз учнів до Войнилівської школи.
Ремонтні роботи у Войнилівській школі у самому розпалі. На даний час проводяться капітальні ремонти фоє навчального закладу, актової зали, харчоблоку, їдальні, внутрішніх санвузлів, створюють відповідну інфраструктуру для інвалідів. Також планують відремонтувати майстерню, тир і спортивний зал, замінити освітлення. При виконанні робіт дотримуються усіх державних санітарних норм і рекомендацій Міністерства та Департаменту освіти. Стараються, виконуючи всі умови проекту, адже Войнилівська школа має стати показовим навчальним закладом для всієї області, який забезпечуватиме високу якість середньої освіти для дітей з сільської місцевості.
Що це пілотний проект опорного закладу призначений для чого? Для того, щоб підтримати глибинку, підтримати малокомплектні школи, підтримати школи з малою наповнюваністю учнів, з малою наповнюваністю класів і довести, що якісні, повноцінні, доступні освітні послуги потрібні всім.
Звичайно, якісні освітні послуги, каже начальник відділу освіти Оксана Савчук, це і належно оформлений спортзал, спортивне обладнання, відповідно облаштовані навчальні кабінети фізики, хімії, біології, географії для проведення повноцінних дослідів та практичних робіт, придбання нового сучасного лінгафонного кабінету, нових комп'ютерів, проведення інтернету та забезпечення доступу до зони Wi-Fi. Це створення нового читального залу у школі та оновлення бібліотечного фонду, закупівля нових меблів для кабінетів, таблиць, карт, унаочнень та іншого необхідного обладнання.
Якщо ми гарно і, і правильно втілимо цей проект, то ми маємо шанс приймати участь в наступному році в проектах для наших інших навчальних закладів.
Весь педагогічний колектив Войнилівської школи радий, що саме їхній навчальний заклад став опорним.
Гроші вкладені немалі. От, школа має виглядати зараз в європейському стилі. Роботи почалися недавно, тому що це залежало від рішення сесії районної ради, але роботи йдуть дуже швидкими темпами і досить якісно.
Та найбільше бажання всіх вчителів навчального закладу – дати якісну освіту всім дітям Войнилівського округу, яка стане базовою для подальшого навчання. Обсяг робіт у школі дуже великий, та освітяни впевнені, до Дня Незалежності усе заплановане підрядні організації виконають. Тож вже першого вересня оновлений і осучаснений навчальний опорний заклад радо вітатиме своїх школярів.